А, всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал. І, а, якщо чесно, я хочу спробувати зробити новий формат зйомок, де є я лише в кухні, у себе вдома, е, і де нема нікого, бо зазвичай зйомки — це такий процес, де безліч людей, всі щось знімають, навколо тебе входять і часто кажуть тобі якийсь сценарій, а ти проти них. Тому я вирішив, що я буду багато серій знімати сам. Якщо вам це сподобається, я будемо говорити на різні, на різні теми, не тільки про їжу, а про все, що відбувається в цілому навколо їжі, що відбувається у мене в житті, що відбувається з продуктами, де, де я черпаю натхнення. Можливо, вам буде дуже багато корисної інформації, тому що я все ж таки півжиття готую, і в мене є різні прикольні штучечки з вами поділитися. Тому пишіть коментарі, чи хотів би такий формат, чи вам він цікавий. Я буду спробую його робити декілька разів на тиждень, або як піде. Головне, щоб було бажання і е, була така повна, повна, е, повна свобода. Ем, коли я думав, про що почати перший, перший випуск, то я подумав, а який зараз сезон продуктів? Звичайно, зараз сезон всього, що молодого, зеленого і крутого. І у мене, наприклад, ось це картопля. Картопля молода, вона для мене смачна, я думаю, вона для вас смачна, дуже прикольно. І я вирішив, що сьогодні приготую її з корицею. І, ну, насправді вона там уже вариться. І там зліва стоїть кориця. І я знаю, що багато, багато хто не поєднує картоплю з корицею, бо це досить, досить дивне, але про це поговоримо пізніше. Зараз я пропоную, хочу вам дещо розповісти. Ви знаєте, що я в дві тисячі п'ятнадцятому році чи в дві тисячі п'ятнадцятому році переміг в мастершеф. І мені в той, в той момент не дали, не дали кубок, бо чомусь, чомусь його не дали. Я нещодавно сказав про це в інтерв'ю, і вчора був на зйомках. І таке приємне сталося. Мені його презентували, сказали: тримай, Євген, ми про нього забули, але тепер не забули. І тому ось яка прекрасна для мене новина. Це таке, знаєте, щось емоційне і приємне, бо ну, наче про тебе не забувають, як, як на мене, то коли про тебе не забувають, це дуже, дуже круте відчуття, і тому я якось по-іншому, ну, багато чого так переосмислив стосовно того, як відноситись до подарунків і до неочікуваних моментів, бо вчора було дуже-дуже, дуже-дуже так ніжно і приємно. Тому я думаю, що випуски вийдуть в жовтні, і ви там все побачите, якщо захочете, якщо ви дивитесь мастершеф, якщо ви знаєте, що таке мастершеф.
Так, що в мене сьогодні на столі? У мене сьогодні на столі лимонад. Я зробив лимонад. Взяв просто багато мінеральної води, залив лимони і ставлю таку ємність в холодильник і просто п'ю постійно лимонади з чим, з чим вийде. Сьогодні у мене тут є малина, є лимон. Також в мене є чай, до речі. До речі, нещодавно знайшов такий чай прикольний. Він називається Османтус. Якщо ви чули про нього, то це прикольно. Якщо не чули, то загугліть просто, його можна навіть в Україні купити. Це просто якась квітка, якась, о, така просто звичайнісінька квітка. Але коли ти заливаєш цю квітку водою, вона стає такою жовтою, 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 і ця жовта вода називається чаєм. А потім, якщо ти береш і змішуєш це з чорним чаєм, в тебе стає такий фруктово-чайний, е, чайний смак, дуже незвичний. І я от беру фруктово-чайний смак, змішую з лимонадом, е, малиною. У мене виходить такий напій, яким я освіжаюся е, в цій жарі. Так. Е, ну що, вчора, е, вчора був дуже такий емоційний день, бо вчора, як ви зрозуміли, у мене була зйомка на Мастершефі. А, і е, новий сезон непоганий. Якщо ви слідкуєте за цим, то обов'язково дивіться, бо багато хто каже, що все вже, це шоу вже не те, вже не то, там вже нема таких crazy людей, але насправді є багато цікавих людей, треба просто їх вміти, вміти бачити. Повертаючись до картоплі, значить, вона в мене тут вариться, вона варить, вона вже десь хвилин у мене тридцять вариться, я потім просто зливаю воду. Ось так. Потім просто беру, додаю прямо в цьому сотейнику додаю трішки олії або вершкового масла. Додаю корицю. Ось так. Змішую, і нехай воно ще якийсь час трішки-трішки протушкується. В коментарях напишіть, чи е, готуєте ви з корицею е, картоплю, чи додаєте ви її кудись крім випічки. Я колись, о, коли, коли вивчав там спеції, був в Індії, я зрозумів, що е, це так прикольно дивитися на спеції, наче вони перший раз, е, ну, наче ти з ними перший раз познайомився. Не треба там думати, що ось якщо кориця, то це яблуко, або кориця, це там штрудель. Ти просто береш корицю, нюхаєш її, пробуєш, а вона смачна, а потім береш, пробуєш ще якийсь продукт, який, продукт, який в тебе є, і додаєш корицю до цього продукту. І воно стає смачно. Я так експериментував, і з картоплею вийшло досить прикольно. Я знаю, що ну, ви інколи за мною слідкуєте і дивитесь, знаєте, що я поєдную різні, на перший погляд, дивні там смаки, смажу акацію або бузок у фритюрі, типа вау, crazy, або там їм полуницю з чорною, з чорним перцем, але насправді е, в цьому ж є прям глибина смаку. Ти коли щось з'їв і такий Це не означає, що треба їсти лише полуницю, лише чорним перцем. Але інколи, коли у тебе лежить двадцять п'ять полуничок на столі, ти можеш двадцять полуничок з'їсти просто так, або зі сметаною, з цукром, а п'ять можна з'їсти з чорним перцем. І це якесь таке різноманіття, яке мені дуже подобається, і мені дуже по-, хотілося з вами ділитися, тому я з вами, власне, о, і ділюсь. Тут є трішки води, в нас ще лишилося в картоплі, і вона так з олією поєдналася, вийшла така гарна, гарна, однорідна по типу емульсії. Тарілка. Картопля. Є. А, ось так сіль зверху. Все. Все, що нам потрібно. Просто не боятись експериментів. Якщо ви любите експерименти, то тоді підписуйтесь на цей канал. А, давайте будемо з вами спілкуватися. Я, я розумію, що це перше відео таке експромтне. Е, не дуже зрозуміло, чи вам цікаво, чи не цікаво. Але я думаю, що з часом ми цей формат буде жити, е, і, е, можливо, буде вам заходити. Е, тому якщо у вас є якісь запитання, пишіть. Е, я буду кожен раз робити якісь теми, які, які мене хвилюють, які, е, ну, які мене надихають. Ну, це буде, мабуть, трошки творчості, можливо, буде трошки ще чогось, не знаю. Е, просто м- ось так. Взяв і зробив. Тому до зустрічі, чекаю ваші коментарі, е- і, і запрошую вас проводити час зі мною в цій квартирі.